Це був телеканал «Росія один». <laughs> Це було в тринадцятому році, і я подумала, що це буде гарна практика для мене.
І ця робота показала, інформаційна війна проти України велася десятиліттями.
Для мене Україна була як, ну, я не знаю, там, Австралія, <laughs> якби чужа країна, і е, раптом в нас весь етер був зайнятий Україною, подією в Україні.
Але зі своєю так званою правдою. Та головне завдання нашої героїні – образ Путіна в телеефірі.
Треба було <laughs> дуже слідкувати за тим, щоб на президенті там не було якоїсь реклами, за це можна було штраф там отримати.
Вікторія народилася і виросла в Росії. Там навчалася і свого часу влаштувалася на один із найбільших каналів держави-агресора – пропагандистський. Дівчина пропрацювала на «Росія один» випусковим редактором два роки. Після цього назавжди закрила для себе шлях на телебачення.
Дивно, може, я така наївна була, коли пішла туди, туди працювати, але е, я сподівалася, що це буде практика якби на телеканалі, щоб розповідати там правду, якісь сюжети, які могли б там змінювати життя когось. А зустрілася з тим, що е, якби для всіх це нормальна справа, все перекручувати.
Вікторія пригадує, як вперше стикнулася із явним підтасуванням фактів. Це було в день так званого референдуму в Криму на початку дві тисячі чотирнадцятого.
Після референдуму мала бути якась програма «Крим. Перлина Росії», і це була документальна програма, але вона була створена за два роки до, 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 цього дні, до, до цього референдуму. Почала задавати питання, там, як ми можемо запустити цю програму, якщо ми не знаємо результатів, наприклад, референдуму чи щось таке. Мені казали, там, там не задавай тупих питань, таке.
Особливу увагу приділяли на телеканалі постаті Путіна. Відео з його зображенням мало бути без зайвої реклами і якихось технічних погрішностей, згадує дівчина. Інакше прощавай значна частина зарплати.
Зі мною такого не було, з моєю колегою таке було. Вона помилково е, порізала, коротше, цей кадр, і там був чотири секунди чорний екран, і то в неї зарплата була тоді десь сорок тисяч рублей, і їй заплатили за той, за той місяць сім. Просто за цю помилку, бо це, типу, такий гріх великий, якщо в Путіна на обличчі буде щось. Це, типу, було саме таке святе.
У Москві Вікторія зустріла свого майбутнього чоловіка, українця. Одружившись, пара виїхала в Україну до Маріуполя, де й жили до повномасштабного вторгнення. За цей час на власні очі побачила, скільки неправди поширюють у її рідній країні. Але каже, це родичам і друзям у Росії пояснювати марно.
Ось так просто зі смертю там Путіна чи з його покаранням, зі зміною президента, я думаю, що не дуже багато зміниться. І якщо не буде відповідної освіти, якщо не буде переосмислення, переоцінки, я думаю, що ну, таке саме, як в нас зараз відбувається, повториться там через, я не знаю, там двадцять років чи тридцять років обов'язково.
Зараз Вікторія із сім'єю живе в Тернополі. Створює анімаційний фільм про те, як покидали Маріуполь, подає пережите через призму побаченого її сином і вірить, правда обов'язково переможе.